А що ви знаєте про Аральське море? Залишайтесь зі мною та ви дізнаєтесь, як воно утворилося та яка екологічна катастрофа спіткала це озеро в результаті діяльності людей. Аральське море є залишком давнього океану Тетіс, який існував мільйони років тому. Внаслідок тектонічних процесів, таких як підняття гір та змін клімату, ця водойма поступово відокремилася від океану. Аральське море, хоча і називається морем, фактично є безстічним озером. Назва море може бути пов'язана з його великими розмірами та солоністю води. Розташоване між Казахстаном та Узбекистаном, воно було одним з найбільших озер у світі, але через нераціональне використання водних ресурсів, переважно для зрошення сільськогосподарських угідь, озеро практично зникло. Давайте детальніше розглянемо основні причини екологічної катастрофи Аральського моря. Сучасні зміни зумовлені антропогенним тиском. Різке скорочення річкового стоку з головних річок наповнювачів моря – Сирдар'ї та Амудар'ї. Причиною стало інтенсивне зрошення. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках радянська влада вирішила збільшити виробництво бавовни в регіоні. Для цього було побудовано великі зрошувальні системи, які відводили воду з річок Сирдар'я та Амудар'я, що живили Аральське море. Неефективне використання води. Велика частина води, що використовувалася для зрошення, випаровувалася або просочувалася в землю, не доходячи до посівів. Глобальне потепління також сприяло випаровуванню води з Аральського моря. Отже, які ж наслідки екологічної катастрофи Аральського моря? Перше. Площа Аральського моря скоротилася більш ніж на дев'яносто відсотків, а об'єм води на дев'яносто п'ять відсотків. Друге. Опустелення. Дно колишнього моря перетворилося на пустелю, з якої вітер розносить солоний пил, забруднюючи навколишні землі та повітря. І третій, також дуже важкий наслідок екологічної катастрофи Аральського моря – це втрата біорізноманіття. Адже зі зменшенням площі зростала його солоність, внаслідок чого більшість видів риб вимерло, що негативно вплинуло на місцевий рибальський промисел. А багато видів птахів, які гніздилися на берегах Аральського моря, втратили свої місця проживання. Висихання Аральського моря призвело до втрати багатьох ендемічних видів рослин та тварин, які існували лише на цій території. Ще одним важким наслідком стало збільшення кількості хворих серед місцевого населення внаслідок забруднення води та повітря. Місцеві громади зіткнулися з економічними труднощами, адже вони залежали від рибальства та сільського господарства. І хоч зараз докладаються значні зусилля, щоб відновити природу Аральського моря та відновити його первинне біорізноманіття, вже просто неможливо.